Буде гарний настрій незалежно від погоди. Ну а наш жіночий чоловічий двобій продовжується. І наступний у нас раунд. Ми будемо визначати, хто краще розуміється на речах іншої статі.
На речах іншої статі, да? Будемо так казати.
Перший буде розбиратися Тудор. Давай обмінюємося.
Ну, без проблем, давай. Тоді я це забираю, да, обміняємося.
Ні, обміняємося.
А що я тримаю в руках? Це поліетиленовий пакет.
Пакет. Так, правильно.
Правильно? Один бал.
Один бал.
<laughs> Далі переходимо. Це пакет із спортивного магазину. <laughs> Другий бал.
Давайте.
Це пакет із спортивного магазину на одній площі. Добре, не будемо рекламувати магазин. Я вибираю. <laughs> Що ж це? Марку я закрию рукою. Так. Це ж пудра?
Пудра? <laughs> Подивися, як воно виймається, ота губка.
Ну, до речі, я просто користуюсь. Ага, це тональний крем.
Давай сюди. Неправда, друзі, це пудра в кульках.
Це не тональний?
Це пудра в кульках. Неправильно, йдемо далі. Швидше.
Пудра в кульках, боже, таке придумують. Так, тут <laughs> я це не буду витягати. Віо, як ти могла? У нас ранкова програма, нас діти дивляться. Так.
Далі.
Все зрозуміло, що. Так, <laughs> ну, це для ніг.
А другу частину просто розчесати волосся?
<laughs> Ні, а другою частиною треш чистити.
Ні, чи просто помити
Да, ну, теж чистити після того, як ви потерли ось цим, як він називається правильно, цей камінь, а як він правильно називається?
камінь.
Бла-бла-бла.
Угу.
Дякуємо, нам підказують наші оператори.
<laughs>
Пемз. <laughs> Пенз! Пемза! Ось так. І це якась щіточка, теж для того, що пемза наробить. Я в руках тримаю, <laughs> ще не знаю, що це, ну, Віо. Я ж теж голю ноги.
Може, продемонструєш?
<laughs> Я ж голю ноги.
Може, продемонструєш?
Ну, плавці ж всі голять ноги.
Ага, добре.
Я не голю, ну, але <laughs> тим не менш.
Депілятор.
Далі переходимо. Ну, ось почалося. Це маленька головоломка. А дівчина, яка не має смартфона, що вона робить? Вона розважається ось цим. Отак сидить і так робить. Так, от так. Насправді це для манікюра, да? Це треба ось так зробити пальчики, щоб потім робити собі лаком фарбувати нігті. <laughs> Далі продовжуємо.
Для педикюра лише, Тудор.
А, це для ніг теж, для ніг, да. А потім
Можна так язик. Тум.
тут, не треба підглядати, да? Оце маленьке щось. Це, ага, це крем, не лак, як він називається правильно. Ну, мастити треба губи ним, і називається він блиск для губ.
Не блиск, Тудор. Це сухі парфуми. Сухі парфуми.
Які це сухі парфуми?
Ну давай, ти ж кажеш, ти.
Виробництво...
Та немає різниці, це сухі парфуми.
<laughs> Так, переходимо далі. <laughs> Звичайно ж, да, думаю, це зрозуміло.
Ну все, голка і нитка.
Переходимо далі. Це для того, щоб, ти знаєш, є жінки, які займаються спортом, там, наприклад, дзюдо, для того, щоб їм не заважав їх п'ятий розмір, вони ось ці штучки одягають. Ну, мені здається,
Неправда. Неправда.
так далі. Це щось...
Та воно теж тре. Щас, зараз, що це може бути? Оператори, підказуйте, у вас жінки вдома є. <laughs> Що це таке? Це, я думаю, для того, щоб...
Розчісувати волосся, бороду.
Ні, о, я зрозумів, знаєш, чешеться тут ззаді. Так взяв трошки, і все добре.
Угу, добре.
І все добре, так. Потім якась маленька гулька. Це, оце блиск для губ.
Це правильно!
Нарешті, хоч з цим потрапив. Далі переходимо. <laughs> Ну, це ж для того, щоб стрілки були такі, отакі стрілки півметрові.
Як воно називається? Ну, як воно називається? Як?
Називається карандаш?
Ні.
Стрілоробник?
Ні.
<laughs> Стрілотека? Я не знаю.
Ні.
<laughs> Як? Підводка!
Підводка!
Дякую. <laughs> Так, наступне. Це для того, щоб був у жінки настрій класний, вона просто бере і це розсипає перед собою. Знаєш, коли на весіллях ідуть пелюстки червоні, а для того, щоб було завжди літо з тобою було, ти висипаєш і літо завжди з тобою. Ось для цього ця штука. Потім, це я знаю, я цим би користувався сам. Це зранку одягаєш для того, щоб у тебе очі не були попухнуті і щоб ти спав добре.
А як воно працює?
Ну, працює.
Але як?
Ну, заливаєш сюди холодну воду, ставиш у морозильну камеру.
Ну? Плюс 5, плюс 5.
<laughs> Я ж телеведучий, я ж знаю, навіщо ці штуки.
Знову це попалось.
Це знову, це вже для лівої груді, ну і, напевно, ну і... А, і повітря, щоб ним дихати, все.
А ні, а ні, а ні, а ні, а це що таке?
Боже, я так і знав, що потраплю на якусь... Це для біленьких вус. <laughs> Це біленькі вуса. Я навіть боюсь подумати, куди це потрібно.
Тудор, ти іспит здав, склав на трієчку. Значить, оце потрібно для видалення чорних цяток з носа. А це наклеїш, потім віддираєш і чорні цятки там усі, так.
Яких цяток? І цятки всі там. І цятки переходять на світлу сторону сили, да, відразу.
Так. Це потім я тобі поясню для чого. Ну, а все інше, в принципі.
Це
А, це неправильно.
з 20-х років просто, да, чи?
Це, знаєш, <laughs> це знаєш що? Це у ванну сиплеш і піна з'являється. Це така штучка.
Вау!
Що ж, тепер я, друзі.
Подаруй мені такого. Так, давай, подивимось, що це. Ну, ні, ну почни.
Ну, зважаючи на цей набір, який Тудор мені приніс, я так думаю, він ще до сих пір з дитинства не вийшов.
<laughs> Тудор привіз.
Він цим грається на дозвіллі. Отож, молоток – раз. Каска – два.
Яка казка? От яка казка? Навіщо цей ліхтарик тут?
Для того, щоб коли спускаєшся під землю, в шахту.
Куди спускаєшся?
В шахту.
<laughs> Молодець. <laughs>
Це дрилька, як тато дома каже. Це
А що нею потрібно дріляти?
мозок чоловікові.
Ось.
Далі це ні, це жінка.
Це теж це жіночий пристрій.
Я б назвала це жінка, тому що це пила. А жінка, пила – це одне й те саме. На, тримай.
Ну, це видно по твоїх очах, що жінка <laughs> пила вчора.
Добре, продовжуємо далі.
Далі. Це плоскогубці.
Так.
Плоскогубці. І кусачки, кусачки, кусачки.
А що ними роблять?
Ними можна, коли чоловік багато говорить,
Не підказуйте оператору, ви чоловіки тут всі майже.
ти вставляєш язик і можна видірнути, або зуби, якщо в тебе турбують, теж можна.
Ай, молодець, да, переходимо до. Ні, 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 ну ти там взяла в руки, от скажи мені. Да, ось.
Я знаю, тато дома називає ножовка.
Ну це лобзик, так, лобзик, лобзик.
Ножовка, ножовка, ножовка.
Нам показує, що все, годі.
І все, я знаю.
Нам говорити про ці інструменти. Ні, останній, останній, чекай, я тобі дам. Що це таке? Ха-ха-ха. Що це таке? І що це таке? І ось що ось це таке? А ось що це таке? Скажи мені, будь ласка. От.
Я знаю, я така штука. Я знаю, це ножик. Ним ріжуть, знаєш, щось ріжуть.
Ні. Це не ножик, це щоб гайки викручувати. Ти просто на.
Добре. А це, напевно, для коли котлети робиш, знаєш, на м'ясорубку таку, на м'ясорубку підкручуєш.
Так, це для котлет. Це для твоїх котлет.
<laughs> Так.
<laughs> Вони потім так і виглядають.
Що ж, друзі, я краще розбираюся за Тудора у їхніх інструментах, ніж він. Ну а далі.
На тобі ще плюс 100. Плюс 100 тобі, плюсиків. Молодець.
А далі, друзі, у нас подарунок для всіх чоловіків. Дивимося pole dance.
Доброго ранку! Сьогодні я запрошую вас спробувати pole dance.
Майже кожен фітнес-клуб проводить заняття зі стрип-пластики. Цей вид фітнесу дозволяє не тільки поліпшити свою фізичну форму, а й навчитися граціозно рухатися та відчути себе привабливою жінкою. Pole dance – це не тільки танець, а й складні елементи, що нагадують спортивну гімнастику. Цей вид фітнесу зміцнює мускулатуру всього тіла, оскільки вимагає значних силових зусиль. Особливо тренуються живіт, стегна, сідниці, тобто зони найбільш схильні до целюліту. Pole dance зробить ваше тіло підтягнутим і пружним. Крім того, ви навчитесь бути гнучкою і пластичною.
Pole dance – це зовсім новий вид спорту, саме спорту, який поєднується з хореографією, акробатикою, гімнастикою навіть. Тобто всі найкращі спортивні і хореографічні якості зібрані в одному виді. Насамперед, pole dance дуже корисний для тих, хто хоче привести до якоїсь хорошої форми своє тіло оригінальним способом. Не просто за допомогою тренувань в залі, не за допомогою гантель або ще чогось, а за допомогою пілону. Тобто можна абсолютно спокійно привести до порядку свій прес, свої руки, тому що всі заняття проходять за допомогою тільки своїх сил.
Заняття полденсом, які проходять у фітнес-клубах, доступні практично для всіх бажаючих, в незалежності від ваги і віку. Цей вид фітнесу не набридає, адже танцювати – це завжди цікаво і захоплююче. Але будьте готові до того, що вам знадобиться терпіння. Полденс вимагає відмінної фізичної підготовки. Необхідно час, щоб навчитися виконувати складні рухи. Не варто відступати, якщо у вас щось не вийшло з першого разу. Крім того, спочатку через вправи у вас можуть з'явитися навіть синці на стегнах, але й дуже скоро з'явиться перший результат.
Ну, я б радила починати з 3 разів.